Усім привіт! Сьогодні сімнадцяте нуль восьме двадцять четвертий рік. Ось мій баштанчик. Так. Ось два полосатих, там ще полосаті. Не піду я туди зараз показувати. Відео присвячується на тему, по чому орієнтуватися, коли кавун стиглий чи ні. Баштан перший раз в моєму житті я тут зайнявся ним. Фу, і що, це ось перша завість. Я не пам'ятаю, скільки вже часу вона тут. Але я його хочу сьогодні зірвати. Він уже досить великий. Звенить, як має бути. Багато хто радить звертати увагу на цей вусик, який є першим від плодоніжки, щоб він був повністю сухим. Він є повністю сухий, і також ось цей листочок, який в народі називають лопатка, він також сухий. Далі другий момент. Листя почало також бути сухим. Тут також. Наступний, наступний вусик, він також сухий. Наступний після головного цього. Далі третій вусик. Третій вусик також сухий. Хоча тиждень назад, рівно тиждень назад, вони сухими не були. Такими були, тільки починали сохнути. Дуже боюся, дуже переживаю. Але враховуючи те, що я наступного тижня, мабуть, сюди не приїду, якщо я буду живий, то я не буду чим завести цю штуку. Зірву сьогодні і проекспериментую, заодно покажу вам. Кавунчик, мабуть, кілограм вісім. Фу, ну що ж, буду обривати. Зараз де його хвостик, ось він, хвостик, плодоніжечка. От він. Все, маленький, давай. Чик. Давай, Марічка. Бери щастя в руки. Ну як?
Ой, які важкі!
Важкий?
Кілограм п'ятнадцять.
Та ну п'ятнадцять.
Ну, наверное, дванадцять точно.
Кілограм вісім. Ну що ж, наступний кадр буде. Ми його зважимо вдома. Нема точних вагів, але ми зважимо на такий безмен, як він там.
Еле тримаю зараз.
І розріжу його обов'язково. А зараз ми поїдемо покупаємося, а ввечері додому. О, Марічка, ти вся в землі.
Угу.
Добре, все. Доїхали ми додому і зважимо кавунчик.
дев'ять кілограм. Ну, я думав більше. Ну, а тепер спробуємо його вскрити. Ну що ж, настав вирішальний момент. Будемо відкривати ящик Пандори. Мені дуже страшно зараз. <laughs> Добре. Все, я вже бачу, що зелений. Зерні та білі вже бачу. І пішов запах не кавуна, а свіжоскошеної трави. Ну, хоча, дивіться. Хоча розовий. Ну, йому ще тиждень полежати треба. Зараз спробую, що воно там таке. Ну, зелений, зелений. Що не кажи, зелений. Так, похрюкаю. Ммм. Чесно кажучи, дуже солодкий. Дуже солодкий.
І такий хрусткий, правда?
І хрусткий, солодкий, не лизявий, не, не в'ялий.
Угу.
Ну, висновок. Але з такими прожилками. Оцей спосіб з тими вусиками, він п'ятдесят на п'ятдесят. Я переконуюсь в тому, хіба що може він дійсний для інших сортів, можливо, кавунів, які ростуть в інших місцевостях. Ну, але самі бачите, що висновок роблю такий. Висохли вусики, і після того, як вони висохли, ну хай ще тиждень полежать. Все. Ну це Чарльстон Грей. Ну, може для цього кавуна так треба. Все, ми розвіяли міфи. Скажу ще коротко. Посадив я цей кавун зернятком п'ятнадцятого квітня на розсаду, а розсадою висадив десь двадцять п'ятого травня відкритий ґрунт. сімнадцятого серпня зняв цей плід. Все, дякую всім за увагу. Це було просто цікаво.
Bye-bye.
Bye-bye.